Колеги, всіх вітаю на каналі Магія ранку. Хто рано встає, тому Бог дає. Печу за комбайнером, сьогодні будемо молотити соняшник. Годинничку у нас без п'ятнадцяти сім. Думаю, що якраз саме той час, коли потрібно організовувати роботу. Так, хлопці, спеціально для тих знімаю відос, хто не вірив, що соя пробиває резину. Коротше, на хайлюксі ось о, прошмалив колесо переднє. Бачите, нова резина, Bridgestone, все як положено. Попала соя, ось о, палка сої. Їхав не спіша, трошки звертав, щоб пилюкою сильно не запилити. І ось, бачите, оце соя пробила мені колесо. Так що, хто там умнічав, що резину соя не може пробити, пробивав вона любісінько, це вже не перший раз. По сої їздити не можна. Готове зерно до посіву. А ось іде обратка. Щоб ідеально відкалібрувати зерно, треба підбирати решета. У нас зараз підібраті круглі п'ятірочка перве і п'ять і п'ять друге міліметра. Нижні решета йдуть продовгувасті, якщо не помиляюся, два і два. Можна два і чотири. Тоді буде крупне зерно йти на посівний матеріал, але буде більше відходу. Тут уже як, як вибере замовник. Отак це організували. Чоловік приїхав на своєму маніту і віє собі пшеничку під посів. Овеска справляється на ура. Щоб зразу пакувати у беги, придумали отаку от схемку, комбінацію. Получається нормально. Получається так, як треба. Автоматично овеска завантажує камеру. Не треба там її під, підсипати щось, на кнопки сидіть, вона все сама робить. А все, що лишнє, повертає назад.
Ось лоток, в який висипається зайве зерно. Добрий день у вашій хаті. Ви не голодні? Все нормально, покормили чітко.
Що можете це
Не сирий тут соняшник.
вже треба другий раз кормити.
Уже другий раз?
Вже ось диви, диви. Шостий час треба ще раз кормити.
Ага, все, не вопрос, все вже готово. Я мотнуся.
А в тебе нема змоги кофійка наколотити щось?
Сделаем. Сделаем. Буде, буде. А до якого плануємо часу сьогодні?
Давай часиків до дев'яти може ще.
Ну, як скажеш. Ми насчет цього лояльні.
Давай будемо дивитися. А це в нас тут.
Сипле більш-менш.
Та тут я саме краще. Тут може і під чотири, да.
Да?
Ну там взагалі бомба повна.
Унизу?
Ну там стовп за могилками на горі зразу.
А.
І тут такий, такий, цей більше, ніж бандитський.
Друзі, колеги, молотимо соняшник Аризона. Працювали ми ґрунтовим гербіцидом, вносили Оскар Power в нормі два літри на один гектар. Потім ще проводили додатково прополку, тому що тут трошки була проблема з лободою. Ми підстраховувалися, проходили КРН-кою. В будь-якому випадку соняшник тут чудовий, показує непоганий результат, як на цей рік, навіть дуже достойний. І один тільки момент, що він у нас зеленкуватий. Але зеленкуватий він лише на стеблі, зерно сухе, зерно молотить, чоловік ось каже, комбайн, що п'ять-шість відсотків. Тобто ми повністю вписуємося в базову вологість. Це дуже важливо, тому що зберігання довготривале і потрібно зерно закладати лише сухим. Так що якось так. Робота потихеньку рухається. Підписуйтесь на канал. Тут багато чого цікавого. Якщо порівнювати два комбайна, Caterpillar і John Deere, мабуть, вони на одній, на одному рівні. Тому що що цей, що той, по потужності, по продуктивності, практично я різниці не замітив. Однакові. Ну а там уже ж комбайнерам видніше. Що про урожайність соняшника говорити ще поки що зарано, тому що поле недомолочене, хлопці кожну машину зважують. Я думаю, десь середній, середній, середньостатистичний по району урожай ми отримаємо. Не будуть тут рекорди в цьому році, ну і, по крайній мірі, задніх пасти також ми не будемо, тому що е, Ми зробили все правильно, все по технології. Провели правильне оприскування ґрунтовим гербіцидом. Він, до речі, спрацював, тримає він бур'ян непогано. Оскар Пауер в нормі два літри на один гектар. Плюс ми проводили ще додатково прополку нашою КРН-кою. Вважаю таку агрооперацію, як прополка, дуже необхідною, тому що все ж таки соняшник покращує свою вегетацію після прополки. Ну і візуальний ефект дуже приємний для фермера. Я думаю, що очевидно, коли ти прополов і коли ти його не прополов, що та рослина себе почуває на порядок краще, яка прополена. Оце така моя думка, а там подивимось урожайність, яка буде, уже тоді якісь цифри більш-менш приблизні або точні виведемо. І, можливо, в якомусь одному із відео я озвучу самий найменший урожай і самий найбільший. Це поле, до речі, в одній ділянці претендує на урожайність до сорока центнерів. Ну, тут таке. Не будемо, як то кажуть, пустословить. Хто зна, віса покажуть, на глаз то так воно можна балакати що завгодно. Кошик ще не зовсім тут досох, можна сказати, він такий, не звернувся, то на вид капітальний, а там уже ж е, ваги точно скажуть. Волога, як не дивно, показує в базі, хоча стебло зелене, навіть подекуди є і листя. Тому не знаю, можливо, прийдеться ще раз переміряти вологу, щоб нам не зробити собі невеличку свиню. Тому що якщо соняшник почне горіти, а він може горіти і дуже так таємничо, дуже хитро, не, не поймеш, не зрозумієш, поки аж не, не поштрикаєш самим е, термометром. Тоді тільки можна знайти локацію, і то дуже непросто. Це не кукурудза, що має специфічний запах, а соняшник він е, горить дуже-дуже так, секретно, таємно, скажімо. Оце таке. Так що, друзі, працюємо, жнива продовжуються, потихеньку, помаленьку доходимо до фінішної прямої. Буде щось цікаве, покажу вам стрім або зніму окреме відео. Думаю, що для вас інформація по аграрній тематиці буде корисна. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавенького. Кожен фермер має право на помилку, ми також не виключення, тому показуємо все відверто, як є, для того, щоб бути чесним перед аудиторією. Так що всім добра, до зустрічі, все буде Україна!